Біла Церква святкує День знань. Традиційно на урочисті лінійки в навчальні заклади міста приходять представники міської влади та бізнесу. А от школу номер дев'ять відвідала Настя Багінська, яка отримала гран-прі на Слов'янському базарі. На урочистій лінійці вона виконала гімн України.
Сонці запануєм ми, браття, у своїй.
Цьогорічний перший урок був присвячений темі «Україна – єдина країна». Вчителі розповідали першачкам про символи нашої держави, прапор, герб та гімн України. А також розповіли, що патріотизм – це звичайний стан повсякденного життя людини, який виявляється не тільки під час надзвичайних ситуацій. Діти ж, в свою чергу, розповіли, як вони розуміють, що таке для них власна держава, розмалювали голубі в жовто-блакитні кольори та наклеїли їх на мапу України.
Багато держав є, людей і різних мов, та кожному мила одна лиш єдина, найкраща країна з усіх.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду, і про рідну Україну вік не забуду.
Молодчинка.